Доброго дня. Я вже дуже великий час не викладав ніяких відео на своєму YouTube каналі. Сталася війна, тому вже 7 місяців я на війні, ще ні разу не був вдома в відпустці. 6 місяців із них я на Харківському напрямку. З середини серпня безпосередньо на нулі. Воюємо. Сумую, звісно, за своєю родиною, за своїм містом, за друзями. Хочеться обійняти своїх доньок. Нам обіцяють за тиждень у відпустку. Нас 3 тижні як вивели до резерву, ми десь від кордону кілометрів 5. Тут трошки спокійніше. Та ось я вирішив піти на рибалку. Вже одного карасика піймав, до речі. Я вже 36 хвилин як должен чергування заступити. Ну, те мене піднімуть. Підмінять. Ми обов'язково переможемо, це без всяких питань, ну, це факт. Тільки питання, в якою ціною ми переможемо. Багато друзів, знайомих постраждали, дехто загинув. Хочеться, щоб ця війна пошвидше б закінчилася. Вернутись до звичайного життя. Хоча звичайного життя вже, мабуть, не буде. Но перемога буде обов'язково за нами. Дуже багато матеріалу наснімав. Але, звісно, що немає часу викладувати. Та деякі ще не можна викладувати. Та і це я викладу тільки ж тоді, коли тут вже нікого не залишиться на цьому місці, де я сам зараз.
Так що підписуйтесь, буде дуже цікавих багато відео. Ну, там в основі побут, військовий побут. Слава Україні! А мені треба збиратися вже. Треба збиратися. Зараз поки смотаю вудочки. А ви бережіть себе. А з нами все буде гаразд.